Раз, два, три, чотири, п'ять. Доброго дня, Миронівка. Я буду говорити з вами. Я радий вас бачити. Ви мене раді бачити? А ви в курсі, що це я сьогодні спеціально на таку погоду на... Ну там, позвонив, куди треба. Ви знаєте ту людину, якій треба дзвонити, знаєте? Ну, бачите, я не знаю, до речі. Я хотів вас запитати. Ну, коротше кажучи, сьогодні буде класна погода, завтра буде дощ. Тому ми співаємо караоке сьогодні. Оті, хто стоїть от там, на що ви надієтесь? Я ж до вас не доповзу. Ви гроші передасте? А, ви надієтеся, що я вас в кінці поцілую? І ще й полюблю. Друзі мої, я радий з вами бути один раз на шість років, правильно? Мені сказали, що ми були в Миронівці колись. Чи то п'ять, чи то шість років. Уже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Е, якщо серед вас є ті, хто вміє співати, підніміть, будь ласка, праву руку. Так, а тепер по-серйозному. Хто сьогодні зробить симпатичний концерт не гірше, ніж Сердючка, Могилєвська разом взяті? Ті ж самі люди. Ти реально? Е, ну ти ж не співаєш попсу, правильно я розумію? А що ти співаєш? Бі... Бумбокс чи бітбокс? Ну бітбокс це чорті що, ну це, це ж не спів. Добре, я тебе послухаю. Дивіться, дівчата, хлопці, ми співаємо в першому турі пісню, ви це знаєте? Ви знаєте, що в кінці ми збираємо гроші? Ви знаєте, що місце одне в фіналі ми продаємо? І ви заготували свої гаманці? Ну що ж, значить, на вибір є дві пісні. Обидві вони жіночі. Е, шановні чоловіки, чому ж співаємо в першому турі жіночі пісні? З трьох причин. Перша причина, е, оскільки я мужчина, то більшість жінок приходить на заходи, які називаються «Караоке на Майдані». Друга причина. Ці дві дівчини мені подобаються більше, ніж усі чоловіки разом взяті. І третя причина, я точно знаю, що е, хлопці цю пісню співають краще, ніж дівчата чоловічі пісні. Коротше кажучи, на ваш вибір дві пісні. Голосуємо руками. Хто за те, щоб в першому турі співати пісню «Йолки Прованс»? Опустили. Хто за те, щоб у першому турі співати пісню Наташі Валєвської «Палала»? Співаємо Прованс. У нас заряджено що? Прованс. Оплески йолці, якої мені не вистачає. Я йду до вас співати. Ви знаєте пісню Прованс? А ви хоч гроші взяли з собою? Хлопчик знає. Я питаю у жіночки, вона прийшла і сказала, що Прованс не знає. Ви знаєте Прованс? Трішки знаю. Трішки знаю. Значить, ви почнете. Запускайте фонограму, давайте ми по... послухаємо. Ось о, ось о. Ось о, отой хлопець в окулярах знає. Отой блондин, я його бачив десь.
Ні, подождіть, я ж обіцяв не з вами. Я ж обіцяв з вами. З вами також? Друзі мої, оті, які далеко стоять, ви можете аплодувати йолці, вона ж Ліза, і співати з нами.
Уютное кафе на улицах с плетеной мебелью, красное вино из местных погребов больших шато. Можешь говорить, что это только глупые мечты.
Я немного кружится. Завтра семь двадцать две я буду в Борисполе сидеть в самолете.
И думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и в Прованс.
Вона класно співає, да?
Бордовый горизонт, бордовые бордо бокалы. Верить не могу, что это все уже так близко, ведь завтра в семь двадцать два я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и права.
А що ви цій дівчинці?
На пару, сделай, пожалуйста, музыку тихіше. На, на минимум.
В самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и про...
І прошу, спасибі вам, тим, хто вже співав. А, ця дівчинка непогана була, непогано, непогано. Ні, оця, оця. А, той фланг мене розчарував. Вообще весь, крім мужчини, ні, крім мужчини, там біля спортивного, да. Стійте поки що. А, блондин, от я бачив, ні, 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 куди ти йдеш? От сюди підійди ближче до мене. Ви знаєте оцього блондина? Він каже, що він був на X-Factor. А що ми там з тобою, чи ми тобі сказали?
Сказали три так, а ви сказали ні.
Я сказав ні. Кошмар, якби я знав. Хто сказав капець? Хто сказав капець? Да, я сказав ні. Давай послухай, може я помилився, будь ласка. А, будь-яку пісню, яку хочеш, заспіваю два рядочки. Два рядочки.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає.
Як тебе звати? Ігор. Я, я Ігорю сказав ні. Ну диви, я помилився, мабуть. Давай попробуємо сьогодні довести, що мої колеги в той день, коли ми тебе слухали, мали чистіші вуха. А завтра, давайте, давайте послухаємо бітбоксера. Мужчина, ну це ж не спів, це ж... А то, давай.
Ну це дабстепчиком.
Ні, в принципі, непогано, но, но це ж не караоке, це ж чорті шо. Ну, бітбокс. Це шоу називається «Україна має талант». Я зараз представляю караоке на Майдані. Та, да, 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 да. Є серед вас тут зараз двоє, брат і сестра, наприклад, які могли вдвох заспівати. Чи кожен, чи кожен втік від свого брата і сестри? Ви? Да? І вони співають вдвох? Будь ласка, будь, будь-яку пісню поспівайте в один мікрофон, щоб я почув. Чи варто з вами, сестрам, як вас звати? Оця Іра чи ця Іра? А ви близнючки? Ну таке, звісно. А, вас відрізняють, от мама відрізняє по цих, по, по, по резиночках. Будь ласка, одну пісню якусь, яку хочете. Або Палала, або е, Прованс, або що завгодно. Ну подумайте, будь ласка, що ти тягнеш ручку?
Палала хочу.
Давай. А, ні, приспів.
Палала, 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 У моєму небі зірка.
Скільки тобі років?
Десять.
Які ж гірко в десять років, скажи мені, будь ласка. Пісня ж про кохання? А ти співаєш тут, да? В цьому будинку культури?
Да.
Ну, давай, секундочку, давай ти в мене будеш на запасі. Мені треба вибрати, до речі, я вам не сказав правило. Ми зараз е, з вами прослуховуємо е, і вибираємо на сцену п'ятьох учасників. Двоє у нас вже є, оця дівчина і білий Ігор. Давайте ми візьмемо і цю дівчину, да, я не пожалкую. Ой, не цю, не цю, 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 вибач, цю, давай, давай. Давайте, давайте. Сестри, співайте. Тільки тепер вже не Павла, вона вже співала Павла. Ой! Добре, хорошо.
Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, падала.
Так. Давайте сьогодні без вас. Ні, ви не погані дівчата і веселі, і, а, але не ваша пісня. Давайте тоді запустимо пісню «Палала». Сережа, запускайте пісню «Палала», поспіваємо ще «Палала». Тому що я відчуваю, що от я назвав дві пісні, більше ви ніяких і, і не можете мені назвати самі. Звертаю вашу увагу, що мужчини чомусь не співають. Крім того, ви у мене також в запасі. Стійте, поки що стійте. У нас є вже три учасника. Я повинен послухати і вибрати ще двох. Бажано, щоб серед них був хоча б один хлопчик, мужчина. Що? Та підожди, тебе також в запасі. А текст дайте мені.
Зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, в очах любов, але ж там на нею зорі падають.
Ви молодець, бо знаєте текст.
Не знала. Гей, палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть. Буду я твоєю, тільки ж ти не забудь.
Моя ти радість, пішли зі мною.
Та й палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали.
Люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання,
Ла. Твоє кохання, я кажу, люби мене, перше як востаннє.
мене, перше як востаннє.
То йому є зірка, палала, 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 гірка.
Збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та люди кричали гірко, думала, думала, думала.
Збережи своє кохання, я кажу. Дайте слова і любіть мене во... не востаннє.
Давайте я послухаю ще того запасного.
Та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє, я
Що така за історія у вас про кохання? Востаннє! Ви бачите, як він прокричав від душі. Так, мужчину, давайте послухаємо ще мужчин, будь ласка. А капела, палала.
Палала, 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 у моєму небі зірка падала, падала, падала.
Непогано, як вас звати? Іван. Іван, Іван, Іван. Ні-ні-ні. А мужчини, все? З мужчиною поспівали? От я ж вам кажу, що, чому співаємо в першому турі дівчачі пісні.
Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко.
Не твоя пісня. Ну, Муську, Муську на сцені.
Падала, падала, па, палала, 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 у моєму небі зірка.
Ні, палала.
Падала, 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 та й казала люди гірко.
Непогано, непогано, так? Да? Але мені здається, що треба взяти все-таки хлопця. Тому що у нас, дивіться, у нас п'ятеро учасників другого туру, серед них, серед них один лише Ігор, як палець. Давайте візьмемо ще одного хлопця, і це буде оцей Іван. І на цьому закриємо список. Що, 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 що? Що, ні?
Давайте я поспіваю.
Ну чому вам не подобається Іван, слухайте? Добре. А, а хто там мужчина з золотими зубами? Кого ви піднімаєте? Ви продюсер... Кого ви продюсуєте? Покажіть його. Ні, ви ж не свою руку піднімали, ви когось піднімали. Чи це ви самі? Сам? Давай, давай, будь ласка. Що хочеш? Ну давай. Хоч Вакарчука.
Палала, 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 у моєму небі зірка думала.
Думала я, думала і вирішила, що Іван співає краще. Іван, давай, повзи, е, повзи, переповзай через дівчат, я маю на увазі, перестрибуй. І йди на сцену. І таким чином ми п'ятьох вибрали. Хто проти мого вибору, підніміть руку. Прекрасно, прекрасний результат кількості рук, які проти мене. Хто за мій вибір, підніміть руку? На два більше, а може й менше, до речі. Так, шановні, а як, до речі, миронівчани, так? Чи миронівці? А чому мічурінці, а миронівчани? Ну добре. Шановні миронівчани, ви знаєте, що в караоке на Майдані є прекрасна можливість придбати собі місце у фіналі, тобто пограти чисто в шоу-бізнес. Захотіли, купили і на сцені. Суми не грають ніякої ролі, тому я пропоную вам, пропоную бітбоксеру, якщо він, ну, взагалі безбашений, хоча ми співаємо тут, пропоную тому мужчині, вам пропоную знайти гроші, і потім на сцену прийти за гроші, і вам також. Ну а що? Ну ми гумовий вже другий тур. Учасники другого туру, ті, кого я вже вибрав, я, можете відмовитися і піти в народ, а я візьму інших. Бачите, не хочуть чомусь. На цьому ми закінчили перший тур. Ваші оплески учасникам другого туру. Зараз ми з ними познайомимося. Імена. Ігор, Іра,
Іра.
Юля.
Юля і Даша.
Даша.
А також Іван. Він ще вибирає собі пісню. І ще раз, будь ласка, миронівчани, оплески учасникам другого туру. Тому що я ще жодного разу в другому турі не помилявся. На превеликий жаль. Тому що мені так подобається, коли люди не вміють співати, і виходять і співають, просто нереально. Мені щастя тоді. Ви вмієте співати?
Звичайно.
Ех, жаль. Ну що, давайте знайомитись. Мене звати Ігор Кондратюк.
Мене звати Іра.
Я живу в Києві.
Я живу в Богуславі.
Я за освітою фізик.
Навчаюсь в Богуславському гуманітарному коледжі імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького. На
Але заробляю собі, але заробляю собі на життя на телебаченні.
Отримую стипендію.
У мене троє дітей.
Немає дітей.
У мене є дружина кохана.
Є коханий хлопець.
А ще я переписуюся смс-ками з Ірою Дубцовою. А ти?
А цього я вже вам не скажу.
Ага, коханий хлопець знає, що ти з Богуслава сюди приїхала на велосипеді?
Звичайно.
На чому, а на чому, до речі, ти приїхала?
Зі мною. На машині.
О. Добре. У мене є три автомобіля, а в тебе?
Поки що не скільки.
Так це, це його автомобіль, хлопця?
Так.
Нічого собі, так він тут олігархом, може, місцевим. У вас, я так розумію, округ дев'яносто третій, це шість районів, і от найбагатша людина – це твій хлопець.
Ну, я скромна дівчина.
Ну! А він? А на якій машині він їздить?
На ланосі.
Олігарх настоящий. <laughs> За двадцять років дай Боже йому працьовитості і успіхів. Так, так ким ти будеш, вибач?
Дякую. Музикантом, вчителем музики.
Що це? Що це таке? Це ти тільки що заграла щось? Щось жу-жу?
Я на бандурі граю, на фортепіано.
На бандурі?
Так.
Слухайте, ну це якийсь, не знаю, так якось співпадають числа. От я за останні е, тижні поїздок по Україні вже зустрічаю, мабуть, п'яту бандуристку. А до того остання була бандуристка в караоке на Майдані вісім років тому.
Це добре. Прославляється український народний інструмент.
Це, це, це прекрасно. У мене таке враження, що зараз всі дівчата пішли на бандуру грати.
Так.
Так.
Мені подобається.
Ну що ж, учасники другого туру, тепер ви, ви відійдіть на другий план, ви мені зараз не потрібні, мені зараз потрібна лише одна. Отже, відкриваю нашу програму.
Іра Хоменко.
Прізвище. Іра Хоменко! Оплески Ірині Хоменко. А, так, ти з Богуслава. А хто-небудь місцевий є тут серед вас? Одна дівчина. Ні, ну це анекдот. Е, а ви то хоч з Миронівки тут стоїте всі? Ні, ну може ви з Переяслава приїхали, от там от той фланг. Так, Ірина Хоменко співає пісню «Всюди буйно квітне черемшина».
Черемшина.
Ірина, будь ласка, ти знаєш наші правила. Якщо тобі будуть класно аплодувати, ти будеш співати в фіналі. За оплесками виходять двоє з п'яти учасників, яких я вибрав зараз на сцену. Потім ми до цих двох, хто вийде за оплесками, доберемо одного за грошима. Суми не грають ніякої ролі. Я скажу, що початкова сума, з якою ми будемо проводити аукціон, це п'ятдесят гривень. Всього-навсього п'ятдесят гривень за можливість А. Виграти, Б. Переможець сьогоднішньої нашої караоке на Майдані потрапить в передачу «Караоке на Майдані» каналу С Т Б, гарантовано. Подарунки у нас є від шоу «Караоке на Майдані». Переможець отримує музичний центр, великий, класний, який, до речі, може в Ланосі не поміститися. Ну це буде ваша проблема.
Це вже да.
Це вже буде потім ваша проблема. А поки що, будь ласка, підбадьорте Ірину Хоменко оплесками. Слухаємо Черемшину. І як це нема Черемшини?
Я знаю слова.
Та вона знає, господи. Та ж як це бандуристка не знає слів Черемшини? Ви що? Ви що? Бандуристки взагалі знають лише п'ять пісень, одна з них Черемшина.
Більше.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звели стрісі, а вівчар вже не отару плоє, тягнув пісню соловей за гаєм.
Можете підспівувати.
Всюди буйно квітне Мов до шлюба вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюба вбралася калина.
Олай. А ви знаєте слова чи ні? Ніхто не знає. Підспівуйте.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Спасибі Ірині. По-моєму, прекрасно співала Ірина. Я забув вам сказати, тому ви не підспівуєте. Звичайно, ви знаєте хоча б приспів цієї пісні. А найактивніші вболівальники отримують від мене прекрасні капелюхи. А найактивнішими вболівальниками будуть ті з вас, хто буде найкраще підспівати учасникам другого туру. От і все. Так, поки що вийшло. Ігор потім. Е, далі у нас співає наступна дівчина, яку звати Юля, прізвище? Як?
Бобровіцька.
А давай тільки в мікрофон говориш. Бабриніцька?
Бобровіцька.
Бобровицька. А ти звідки?
З Миронівки.
Ти єдина, я так розумів, хто Миронівка, так? З Миронівки. На якій вулиці ти живеш?
На Червоноармійській.
А в якому пологовому будинку ти народилася?
Миронівському.
А він один у вас тут?
Да.
А, пардон. Давай, розкажи про себе декілька особливо важливих моментів з твого життя. Скільки тобі років?
Мені одинадцять.
Одинадцять?
Да.
Це ти в якому класі, виходить?
В шостому.
В шостому. І як навчання йде?
М, Відмінно.
По всіх предметах?
М, Да.
І навіть математика? Ні, ні. А сусідка по парті спалила. Реально, дванадцять балів?
Ну, не дванадцять, десять, одинадцять.
десять одинадцять. Добре. А чим ти займаєшся у вільний від школи час?
Танцями, співами, уроками.
А батькам, а батькам допомагаєш по господарству?
Звичайно.
У вас приватний будинок чи панельний?
Приватний.
Ну, що там за хазяйство у нас? У вас, у нас?
М, Собака кінь.
Ви поїли всіх свиней вже? А ще, <laughs> а ще лише жовтень. Ні, підожди, у вас нема, навіть, навіть курей нема. Миронівка, батьківщина торгової марки «Наша ряба» і легко, і у вас нема курей? Так Миронівський комбінат забрав ваших курей, я так відчуваю. І ніколи не хотілося?
Да. Ну добре, значить, ти думаєш, що ти будеш співачкою, тому що у співачок є і коти, і собаки. Особливо вони люблять таких собак, знаєте, розмірів, розміром з цей мікрофон. Вони їх отак носять, чи в кишенях носять, чи на грудях тримають, і вважають, що це собаки. Насправді то декоративні пристрої такі, живі. Добре, пісня е- Арлекіно, тому що ти весела дівчина.
Арлекіно.
Да? А ти в цирку коли останній раз була? Там, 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 там. Завтра буде? А що таке язиката стоїть праворуч? Це хто, подружка чи хто це? Вона весь час підказує, вона тебе спалила по математиці. Завтра йдеш в цирк?
Не знаю.
А ти откуда знаєш?
Подумаю.
Ну так думає. <laughs> Друзі мої, зустрічайте Юлю оплесками, співає пісню Арлекіно. Грійтеся? Можеш потанцювати трохи. Ти ж танцюристка.
По острым иглам яркого огня бегу, бегу, дорога нет конца. Огромный мир замкнулся для меня. В арены круг и маску веселиться. Я шут, я Арлекино, просто смех. Без имени и в общем без судьбы.
А я просив підспівувати.
Какое право дело вам дать? На пришли повеселиться вы. Ах, Арлекино, Арлекино, нужно быть смешным для всех. Арлекино, Арлекино, есть одна награда — смех. Ахахахахахахахаха, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо, на-на-на-на-на-на-на-на-на.
Трам-па-па-па-па-па.